Наближається той час, коли в небі України мають засвітитися американські F шістнадцять, які пілотують вітчизняні льотчики. І зараз знову виникло дуже багато здогадок і припущень про кількість та термін їх постачання.
Оптимистичный срок прибытия истребителей F шестнадцать в Украину – это первая половина две тысячи двадцать четвёртого года.
Шість літаків, які ми можемо отримати там в липні чи десь там в червні.
Ми не будемо займатися прогнозуванням, а розповімо, де і як проходять навчання українські пілоти.
Наш опыт боевых действий сложно переоценить, но все-таки это очень укороченная программа. Мне кажется, самым большим стимулом для нас тут есть не наш опыт, а мотивация вернуться и продолжать воевать.
Громадянська оборона проаналізує, чи зможе авіаційна коаліція бути куди ефективнішою за танкову.
Спершу ви не побачите нічого на очах у громадськості, а потім раптом станеться все.
Ми на фактах порівняємо F шістнадцять та радянсько-російську авіацію.
Проанализировал статистику боев F шестнадцать именно против советской военной техники, российской военной техники. И во всех этих битвах F шестнадцать одержал шестьдесят пять побед.
Познайомимо з українськими героями, їхніми традиціями, гумором та пристрастю до неба.
У них були жарти в усіх такі, чорний юмор, як говорять. Да? Медальку отримали, та о, буде що на подушечках нести. Ну, це така дебільна шуточка, за яку я так злилася на них. А вони, о, так.
І розповімо про бої за Київ, Харків, Суми, Чернігів, Херсон та Зміїний.
За приводом Києва стоїть величезна кількість людей, величезна кількість персоналу, величезна кількість техніки.
Але на початку кілька слів про те, що ж це за супермашина така F шістнадцять.
F шестнадцать называют платформой для авиавооружения. Его можно оснастить сразу несколькими ракетами и использовать для обстрела разных целей. Разрушать мосты и штабы, уничтожать дроны и ракеты, бороться с вражеской авиацией и кораблями.
Це вже не як радянська система, окремо бомбардувальник, окремо винищувач, окремо штурмовик. Це вже авіаційна платформа, котря Так, багатоцільовий літак.
Багатоцільовий.
При цьому «Фалькон», він же F шістнадцять, здійснив свій перший політ у далекому сімдесят п'ятому році. Тобто цьому літаку вже п'ятдесят років. Однак за ці півстоліття він бачив стільки модернізацій, що від первісного варіанта не залишилося практично нічого.
И те F шестнадцать, которые на сегодняшний день будут поставлены в Украину, они модернизированы до уровня F тридцать пять по определению цели, по вооружению и по способности далеко увидеть врага, распознать его и уничтожить.
Тобто ровесники «Фалькон» типу Міг двадцять дев'ять або Су двадцять п'ять вже давно не є гідними противниками для нього.
Головним опонентом у небі України для F шістнадцять стане сучасний за мірками Московії Су тридцять п'ять.
F шістнадцять допоможе подолати переваги російських винищувачів Су тридцять п'ять, тому що F шістнадцять збільшить дальність ураження.
Если F шестнадцать будет патрулировать зоны боевых действий, то Су тридцать пять десять раз подумает, взлетать, не взлетать, лететь, не лететь, и стоит ли с этим делом связываться.
І цьому є декілька причин.
Радар у Су тридцять п'ять – це технологія тридцятирічної давнини. Радар у Ф шістнадцять і Ф тридцять п'ять набагато досконаліший і дає вам набагато більше можливостей збивати цілі на великій відстані. Не лише одну, а багато цілей.
F шестнадцать — это действительно классный самолет. Я не говорю, что наши миги скучные, но F шестнадцать определенно более маневренный.
Усю цю маневреність та міць американської авіації українські пілоти вже відчули на собі.
Это съемки тренировок первых украинских пилотов F шестнадцать.
Майбутні вітчизняні аси проходять навчання на різних аеродромах по всьому світу.
В Румынии начинается обучение украинских пилотов на самолетах эф шестнадцать. Подготовка пилотов продлится минимум полгода.
Несмотря на погодные условия, недостаток времени и необходимость как можно скорее вернуться домой, украинские пилоты и техники проходят интенсивный курс обучения F шестнадцать на базе Скрюдструп в Дании.
В основному пізнавати американський авіаційний бестселер вирушила молодь, яка вже встигла понюхати порох війни.
Ставка на молодих пілотів, які вміють краще е, спілкуватися з новітніми технологіями, з гаджетами з, е, і так далі. Вже, власне, сенсорні екрани.
Я би більше порівняв е, наші літаки, які в нас зараз є на озброєнні, з літаком F шістнадцять, як пересісти з кнопочного телефона на п'ятнадцять, на чотирнадцятий айфон.
І скажемо відверто, закордонні інструктори просто дивуються від умінь і винахідливості українців.
Да, вони кажуть, що українські пілоти дуже сильні, вони бачать е, той досвід, який вже вони набули.
Щодо систем літака, польотів, тактики, техніки, для наших пілотів це не проблема.
Як результат, швидкість навчання не просто перевищує належні півтора роки, а й навіть скорочену програму у шість місяців. Шість українських пілотів завершили тренувальну програму на літаках «Тутор» з інструкторами королівських В П С у Великій Британії та вже розпочали польоти на F шістнадцять.
Ми здатні освоїти любі типи літаків. Любі типи літаків найсучасніші. Оця молодь, оці діти, оці курсанти надзвичайно вмотивовані, надзвичайно розумні.
Про мотивацію говорять усі без винятку пілоти. У них, як кажуть, шило в одному місці. Мовляв, не час зараз філонити, піхота напередку чекає на їхню підтримку.
Що в нас є дуже висока мотивація навчатися. Одне діло, коли ти з якоїсь європейської країни приїхав, вчишся і там, ну, знаєш, що я а там приїду, буду собі чергувати, виконувати польоти. А друге діло, коли ми знаємо, що ми приїдемо і почнемо ці амрами, джейдами кидати, насипати кудись, треба буде конкретно щось робити. Тут мотивація зовсім інша.
Знаючи наших людей, знаючи українців, і я знаю, що якщо ці хлопчики підуть перенавчатися, поки ми тут будемо продовжувати воювати. Вони будуть робити все можливе, щоб якомога швидше перенавчитися на цю техніку і повернутися. І з посмішкою, коли пустять першу ракету в той Су тридцять п'ять, і скажуть: ну, хлопчики, ми вже працюємо, ми вже в роботі.
Такий запал, певне, в українців у крові. З самого початку великомасштабного вторгнення українські пілоти, навіть не дивлячись на неймовірну перевагу московитів у повітрі, без сумніву приймали бій.
Були випадки на початку війни, що коли один-два пілоти наші, е, зав'язувався бій між трьома, чотирма, п'ятьма льотчиками Росії. І наші вигравали.
Літали один за одним. Вони бачили, що їхні товариші, побратими не повертаються, вони без всяких сумнівів сідали в ті літаки і робили все, що можна і не можна, вижимали з них.
Взагалі, перші дні війни для української бойової авіації були, мабуть, найскладнішими. Ось як згадує ніч двадцять четвертого лютого командувач В П С України Микола Олещук. О третій п'ятдесят я підняв усю нашу військову авіацію в повітря, тому що розумів, що перші удари, які будуть завдані по нашій державі, будуть завдані по аеродромам, інфраструктурі, зенітним комплексам, по нашим радіолокаційним засобам, сказав Олещук. Він додав, що саме завдяки таким злагодженим діям вдалося зберегти озброєння та техніку.
Всі дієспособні літаки, дієздатні, були вистроєні в вертикальну карусель один над одним з ешелонуванням двісті-триста метрів. І ми так десь порядка одної години кружляли. Після того тільки почали заходи на посадки. Після того, як у нас вже остатки палива були аварійні.
У Мордорі фюрер одразу на радостях повідомив, що немає більше в Україні П П О та літаків.
Уничтожение военной инфраструктуры в Украине, в том числе авиации и складов с оружием, почти завершено. Об этом заявил президент России Владимир Путин.
Але, як виявилося, В В Х або папки переплутав, або просто нахабно брехав своєму охлосу. Бо російська авіація чомусь, на превеликий жаль для Кремля, почала різко скорочуватися.
По всім каналам кажуть, що е, ну, авіації немає, і як тільки хтось підходить, його чогось збивають. Як це? Тут кажуть, що нас вроді знищили, да? Тобто нас немає. А хто ж їх збиває? Та то, мабуть, привид якийсь, мабуть, привид Києва.
Саме так і виникла легенда про привид Києва. Називалися імена багатьох пілотів, хто міг би переховуватись під маскою героя. Але коли кількість збитих орківських літаків перевищила цифру двадцять, стало зрозуміло, що одному льотчику за такий короткий проміжок часу це навряд чи б вдалося.
Привид Києва. Це ти?
А, ні, це ми. Це наш підрозділ, це наша бригада, е, яка з перших, е, з перших годин війни обороняла Київ.
Але якщо сорокова бригада тактичної авіації кришила орків у небі, то на землі їх просто закопувала сімка.
Перші всі удари пішли по захисту Києва. Там район Конотопа, Гостомеля, Чернігівська область, Сумська. В день виконувалось по п'ять-шість вильотів.
Пам'ятаєте шістдесятикілометрову орківську колону, яка рухалася до Києва, коли світова преса вже поховала українську столицю? Так ось після роботи сьомої бригади тактичної авіації ця колона пристойно порідшала.
Ну, благо, що вони йшли парадними строями, і це нам трошки полегшило завдання. Для самих же орків це було теж здивування, що прилітає не звідки літак, розривається вся колона, а нікого немає.
Усі дев'ять кіл пекла влаштували українські бомбардувальники елітному десанту у Гостомелі.
Коли вони зайняли Гостомель, то було завдання знищення тих десантів і тих вертольотних майданчиків. І хлопці було на відмінно. І те, що там розказують історію про триста десантників російських, які там героїчно захищали. Це після бомбоудару вони тікали звідти, як драні коти.
Значну роль бригада зіграла і у визволенні острова Зміїний. Кадри заходу на ціль та знищення техніки окупантів на українському острові Свободи облетіли весь світ.
Всю основну роботу по нанесенню ударів по Зміїному виконували Су двадцять чотири. Коли виходиш на море, то для всіх радіолокаційних засобів ти як на ладоні. Вильотів було зроблено дуже багато, і бомб скинуто, і ударів нанесено. І при цьому всьому ми втратили всього лише один літак.
До речі, сьома бригада – це бригада, яка базується у Старокостянтинові. Нині про це місто на Хмельниччині не чув хіба що глухий. Це по них так регулярно і невпинно намагаються бити московицькі дорогі ракети та іранські дрони.
Сьогодні росіяни вперше за довгий час випустили по Україні кинджали. У Старокостянтинові через десять хвилин після оголошення тривоги сталося влучання.
Але виживши у перші місяці війни, льотчиків вже складно чимось здивувати.
В наших книжках не писали про таку війну. Всі готуються до колишньої війни.
Війна перших чотири місяці була для нас важкою, звісно. Але потім поступово, коли ми на деяких ділянках їх стабілізовували, десь відганяли, прийшло розуміння, що вони теж виснажились.
При цьому рашистська орда проявилася і тут. Як на землі, так і в повітрі вони в притаманній їм манері лізли і лізли, як то кажуть, на багнети.
То він от казав: мама, ти собі навіть не представляєш, скільки їх, каже, багато є. Ми їх, каже, істребляємо, а вони лізуть. І каже, поки ми їх не виб'ємо, поки не буде спокою на Україні.
Навіть позначки бойових вильотів на літаках стали позначати, як у футболі – зірочка за десяточку.
Тризуб, і в ньому цифра десять, значить він виконав десять бойових вильотів. І отак можна порахувати, але рахуємо тільки десятками.
До речі, про досягнення. Ростислав Лазаренко з позивним «Грім» уже побив рекорд з бойових вильотів легендарного українця Івана Кожедуба. Символічно, що Лазаренко закінчив Харківський університет імені того ж таки Кожедуба. Ось так випускник у деяких аспектах уже перевершив вчителя. На даний момент кількість бойових вильотів у Лазаренка наближається до п'ятисот, у Кожедуба їх триста тридцять шість. І варто зазначити, що Грім, як і його іменитий співвітчизник, просто живе небом.
Мене навіть дружина він так ревнувала на деякому етапі життя. І я їй кажу, типу, Світ, кажу, розумієш, зараз не ти на першому місці в мене. Кажу, вибачай, не ти. Кажу, зараз іде війна. Зараз на першому місці в мене мої хлопчики. Нам треба виграти війну, а мені треба зберегти їхнє життя.
Та й загалом бойова авіація – це окрема каста, таке собі братство. Вони не можуть уявити собі життя без крил.
Мама не чіпає тата, не при...
Мама не чіпає тата.
Та.
Тато тільки твій. Я завжди йому кажу, в тебе на першому місці літаки, потім донечка, потім я.
Ще одна особливість пілотів – це їхній гумор. Він десь віддалено схожий на гумор хірургів. Прямий та з присмаком чорнухи.
У нас тут радянська система цього зв'язку, ці радіостанції, вони можуть налаштуватися на нашу частоту і підслухати нас, відповідно, ми чуємо і їх. Своя лексика, ми там називаємо, наприклад, противника там петухи. Починаємо розказувати, хто вони, що вони. І гімн України співаємо, і там про Бандеру можемо там заспівати.
І, звичайно ж, швидкість прийняття рішень для пілота в прямому розумінні слова життєво вирішальна. Особливо, коли доводиться залишати підбитий літак.
Приймати рішення е, трошки швидше, ніж е, проста людина, це в нас закладено ще з першого курсу.
Головне швидко прийняти рішення на покидання, тому що висоти вкрай мало. І треба ще подивитися, куди впаде літак, щоб він не впав на свої позиції або на якесь село. Приймається рішення моментально. двадцять три секунди від моменту попадання до моменту катапультування.
А вже на землі важливо сказати правильні слова піхоті, яка першою прибула на місце, а то можуть і за ворога прийняти.
Ребята, я же свой, советский. А, значит, свой советский! Я! Да вы хоть форму посмотрите, ребята. Так он еще и форму нацепил! Ах ты, господа бога душу мать! Так он еще и лается по-нашему! Ах ты, царица полей! Кажись, свой!
Перший, звичайно, підбігла тероборона, показав документи, паляниця, добрий день, радий вам.
Якщо ж падіння відбувається на ворожій території, у справу ціною власних життів вступають С С О.
Вони заходили на вглиблену територію, шукали наших, зв'язувались і вивозили на нашу територію. Це заслуга сил спеціальних операцій, і ми на них молимося в таких випадках, як на Бога.
Давайте відверто, у кожному роді військ українські бійці вкрай винахідливі.
Ця війна змушує шукати та вигадувати нові способи її ведення. Не виняток у цьому питанні і тактична авіація.
Ми мусимо вигадувати щось нове, щоб просто елементарно виконати завдання і при цьому вижити.
Да, зараз важко дуже щось придумати для такого літака, як Су двадцять чотири, якому вже понад тридцять років. Але у нас льотчики молоді, як там, покоління Пепсі, вони все, що захочуть, придумають.
Ну, ракети ХАРМ стали для них несподіванкою, так скажемо.
Так, звичайно, звичайно. Це вони не могли повірити, що їх е, можливо адаптувати під наші наші повітряні судна.
Якось прикрутили.
І якщо українські пілоти могли творити дива з тридцятирічними мігами та сушками, важко уявити, що вони витворятимуть із еф шістнадцять.
Вони є таким от певним конструктором Лего, на який можна підкидувати різні варіанти модернізації, різні варіанти обладнання, озброєння і так далі. Тобто, купуючи стару платформу, на нього можна повний фарш, умовно кажучи, докупити, долаштувати.
Але щоб отримати цю платформу, дуже багатьом довелося неабияк попітніти, включаючи самих пілотів. Льотчики особисто літали до Сполучених Штатів, розмовляли з американськими законодавцями, виступали на американському телебаченні.
У россиян очевидное техническое преимущество в воздухе. Но будь у нас американские истребители, это по меньшей мере сравняло бы нас с ними или даже обеспечило преимущество. С другой стороны, мы рассматриваем передачу этих истребителей как очень важный элемент защиты Украины от дальнейшей эскалации. Это инструмент, который будет гарантировать, что Россия больше не вторгнется.
Допомагали лобіювати еф шістнадцять для України перед сенаторами та конгресменами навіть популярні селебритіс. Так Шон Пен разом із українськими пілотами провів кілька зустрічей у Сенаті.
Это очень практичный вопрос. Если будет возможность поражать российские самолеты, это будет значительная помощь американским властям.
Зрештою, постійний стукіт у двері таки почули. Згодом США схвалили передачу еф шістнадцять Україні. Щоправда, дозвіл на передачу винищувачів отримали європейські партнери, а не ве пе ес США.
В С У в ближайшем времени получат минимум тридцать три боевых самолета. Из них двадцать четыре передадут Нидерланды, еще девять – Дания. Также истребители пообещало правительство Бельгии и Норвегии.
Певну роль у схваленні відіграв і талант українських пілотів не лише переконувати словесно, а й результатами своїх дій. Українські льотчики регулярно себе проявляли на спільних із США навчаннях.
Американці для нас імітували росіян, і ми проти них е, намагалися протистояти проти літаків еф п'ятнадцять, які умовно були на той момент еквівалентом сто тридцять, сто тридцять п'ять. От у нас тоді ще виходило за рахунок креативу, за рахунок якихось таких от, е, гнучких тактик, е, вражати американські літаки під час навчання. Ну, умовно, звісно.
Американці неодноразово переконувалися, що фалькони в руках українців – це серйозна зброя. А з урахуванням тактики московитів прорідити російську авіацію не буде великою проблемою. Ось як описує дії російських льотчиків, які втекли з Мордора під час навчань американський ас у відставці.
Вони йшли прямо вгору і думали, що це спричинить наші проблеми з радаром, і що ми ніколи не зможемо їх побачити. І ми ніколи не зможемо відстежувати, що вони роблять. І ми просто стріляли їм у живіт кожного разу, коли вони це робили. Знаєте, ми просто посміхалися і стріляли в них. І ще одна річ, яку вони люблять робити, це крутити бочки, коли вони вступають у візуальний бій. Тому що вони думали, що це спричинить нам проблеми з польотом, можливо, або заплутає радар, я не знаю. Але ми завжди просто стріляли в них, поки вони крутилися. І вони були б мертві, тож у них дуже-дуже неправильні уявлення про сучасний повітряний бій. І я не сумніваюся, що ваші пілоти це вже зрозуміли.
Ми відходимо від тієї старої радянської системи, як то кажуть, працювати по рейкам. Вони як працювали, так і працюють. Ми дуже оперативно адаптуємось е, до всього цього.
І бажання в українців бити орків з неба не те, що не зникає, а зростає з кожним днем.
Внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації бажаючих вступати на льотні спеціальності стало більше, ніж це було до війни. Набагато більше. Вони хочуть захищати.
Краще я зараз не посплю, щоб потім мої діти і всі діти могли спокійно спати вдома в себе.
Завзяття і прагнення у них не відібрати. Не встигнувши закінчити університет, вони рвуться в бій.
Я не хотів брати молодих. Хотів, щоб вони при можливості якомога далі були від війни, щоб вони якомога довше залишалися живими. Але вони самі рвуться, такі проворні, <laughs> що це просто... Вони навіть дивувати мене почали.
Я глибоко вражений ними. Я глибоко захоплююся їхньою мужністю. Це неможливо висловити повністю. Я кажу своїм друзям у В П С С Ш А: якщо зламалась кавоварка, ми ж можемо не літати, так? Наче без кави день не відбувається. А ці хлопці злітають у розпал ракетної атаки і вирушають воювати.
Причому вирушають у бій із свідомо програшної позиції. Старенькі українські Міг двадцять дев'ять чи Су двадцять п'ять поступаються новішим літакам супротивника. Але воює не техніка, воює людина.
Ви повинні дуже пишатися своїми пілотами. Вони воюють, у нас є такий вираз, з однією рукою за спиною, тому що вони не мають багато техніки, зброї чи літаків, які вони повинні мати. На жаль, так воно і є. Але вони роблять дуже, дуже хорошу роботу.
Чекаємо F-серію. На жаль, в технічному плані наш ворог більш сучасні в нього зразки авіаційного озброєння. Тому з появою F-серії це все зміниться на нашу користь.
Ми значно знизимо наші втрати, ми захистимо наші міста від постійного цього ракетного терору і набудемо спроможності для ефективного контрнаступу.
Джус, на жаль, ти за цим спостерігатимеш вже з небес. Багато з тих, хто мав жити, ростити дітей та будувати майбутнє України, вже не тут.
У мене була група з шести льотчиків разом зі мною. І по цей час залишилося тільки двоє живих.
Включаючи мене. Всі інші хлопчики загинули. Молодь.
Казав, головне, пам'ятай, що я вас дуже люблю. Я так сердилась на нього. Ти так говориш, як прощаєшся. Головне, пам'ятай.
Я хочу так само, як і мої дітки, щоб нашого тата знали, що він був героєм. Що він, не задумуючись, що це може бути останній політ, він сів в літак і виконував свою роботу.
І нам дуже хочеться сподіватися, що його ім'ям, як і ім'ям багатьох інших українських героїв, назвуть вулиці та площі.
Діти мають вирости і бути вдячними тим хлопцям, які полягли за їхнє майбутнє. І мають цінувати свободу, бо вона дуже тяжкою ціною дається.
Україні більше не потрібні радянські та імперські пам'ятники та назви. В Україні вже достатньо своїх героїв, аби їх шанували та поважали майбутні покоління.
Президент присвоїв В'ячеславу Юрку звання Героя України посмертно. Цей указ та нагороди нині зберігаються у школі, де він навчався.
Ми віримо, що Україна набуде багато нових імен, адже хто, якщо не вони, заслужили цього.
Поки що їхні обличчя ми можемо бачити тільки на цвинтарі. Але настане час, коли вони будуть висіти і на бігбордах, і на пам'ятних дошках шкіл, і вулиці називатися будуть іменами їхніми. Тому що це дійсно герої.
Вшановуємо загиблих захисників і захисниць України, усіх наших співвітчизників, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. А ті, хто в строю на землі, на морі та в повітрі, будуть, не шкодуючи себе, рвати вбивці окупантів на частини. Тому що вони, на відміну від путінського стада, захищають свою землю, свою матір, дружину та дитину. І робитимуть вони це, поки б'ються їхні серця. Серця справжніх, хоробрих і сміливих воїнів.
Внучка Ісус – то радість наша. Це саме головне для нього, саме вища нагорода. Він каже, тату, я, я за неї все, що хочу.
Чим більше я зроблю бойових вильотів, чим я більше зроблю, знищу цих, цю навалу рашистську, тим менше доведеться це робити моїм дітям.
Знаючи, що кожен мій удар може спасти хоч одну людину, хоч одного нашого бійця, Я без якоїсь лишньої там думки, я пригну в літак і полечу.
Нашу націю не зламати. Неважливо, в якій би е, українець не був ситуації, він лише бачить світле майбутнє.
Все, що ми можемо вижати з наших літаків, з нашої авіації, все там. Тому що війну виграє піхота. Авіація війну не виграє. Ніколи. Але ні одна армія світу без авіації ще не виграла.
Ну, авиация. За победу.
Будем жить, пехота.